Вітання аграріям! Сьогодні говоримо про такі важливі для нас азотні добрива, як аміачна селітра і сульфат амонію, і що відбувається в наших ґрунтах після їх внесення, що може викликати в нас підкислення ґрунтів. Ось, для цього треба трішки, знаєте, влізти в хімію, в агрохімію, щоб зрозуміти, що все-таки, які процеси проходять. Отже, аміачна селітра, хімічна формула NH4NO3. Коли дане добриво потрапляє в ґрунт, то оцей катіон NH4, він швидше реагує з ґрунтовим барвним комплексом, поглинається ним, і при тому, що він поглинається вже при температурі плюс 5 градусів, а NO3, оцей аніон, який залишився, він може засвоюватися рослинами при температурі плюс 10 градусів. Відповідно, він залишається в ґрунті, і що він робить? Він реагує з водою і утворюється азотна кислота. Оця азотна кислота і викликає у нас підкислення ґрунтів. Але якщо ми дане добриво вносимо на багатих ґрунтах, на ґрунтах, насичених основами, відповідно, оцей наш аніон НО3 може реагувати з кальцієм, може реагувати з магнієм, і відповідно у нас підвищення оцієї кислотності не відбувається. Навіть якщо у нас все-таки зреагувало, НО3 зреагувало з водою і у нас утворилася азотна кислота, то потім, коли цей НО3 починає, цей нітратний азот починає засвоюватися рослинами, то відповідно кислотність якби трішки відрегульовується і якогось такого дуже сильного впливу ми все-таки не відчуваємо. Тому що якби відчували, так кожного року нам подає статистика, що якась там кількість, якийсь відсоток земель у нас переходить, знаєте, з однієї групи в іншу. Але якщо б все-таки такий сильний-сильний був вплив оцих добрив на зміну кислотності, то самі розумієте, що наші ґрунти вже би давно всі були сильно кислі. А природа сама отак трішки нам відрегульовує, допомагає регулювати цей процес. Щось схоже відбувається із сульфатом амонію. Хімічна формула NH4 двічі SO4. І знову ж таки, оцей амонійний азот NH4, він реагує з ґрунтовим барвним комплексом, при тому, що азот швидше засвоюється рослиною, ніж сірка. І оця сірка, вона реагує з водним, і у нас утворюється соляна кислота, що теж спричиняє нам оце підкислення ґрунтів. Ви знаєте, я взяла дані одного з господарств, зараз готуючись до відео, все-таки, знаєте, хочеться доносити таку якусь зважену інформацію, щоб це не були там просто слова. І за останні 20 років я проаналізувала, як все-таки мінялося. Вони кожних 4-5 років проводили агрохімічний аналіз, як все-таки мінялася кислотність. Трішечки мінялася. От через 5 років інколи трішки зменшувалася, інколи трішки збільшувалася. І тут, знаєте, що я вам можу сказати? Що тут не тільки вплив добрив, я вважаю, що тут ще великий вплив людського фактору, тому що так, зараз, знаєте, такі хороші компанії, які відбирають зразки, це і координатна прив'язка кожної точки, і потім, коли ми через деякий час відбираємо знову зразки для аналізу, то кожен прокол, він відбувається в ту саму точку. Якщо це відбувається вручну, то самі розумієте, що ну, дуже мала ймовірність, що прокол попаде, ну, вірніше, нема такої ймовірності, що попаде в ту саму точку. Ось тому оці всякі, знаєте, середньозважені зразки, вони можуть нам викривляти інформацію. Тому не бачу я такого, знаєте, дуже сильного підкислення. Хоча, звичайно, статистика нам говорить, що кожного року якісь землі, якийсь відсоток переходить з однієї групи кислотності там, до більш кислих ґрунтів переходить, але тут дуже багато факторів, в тому числі, звичайно, і вплив азотних добрив, але і багато інших факторів. Але як би там не було, за цим показником треба слідкувати, тому що від нього залежить в цілому наша урожайність, залежить якість нашого врожаю, залежить засвоюваність наших добрив і всього, що ми робимо в нашій технології. І, звичайно, на кислих ґрунтах завжди буде нижча урожайність порівняно з нейтральними чи слабокислими ґрунтами. Тому відслідковуйте цей показник і кожних 3-5 років, чому 3-5 років варто все-таки на кислих ґрунтах проводити вапнування. Чому 3-5 років? Тому що є такі, знаєте, загально прийнята цифра, коли на одну тонну внесеної селітри для її нейтралізації потрібно 0,75 тонни кальцій карбонату. Тут уже треба, розумієте, рахувати, скільки ви даєте селітри і яка кількість добрива потрібна. І при тому, скажімо, на розрахунок норми, на норму внесення вапнякового добрива будуть впливати і багато інших ще показників, тому що треба брати до уваги і кислотність, звичайно, і суму ввібраних основ, і насиченість основами, і присутність в ґрунті алюмінію, марганцю, заліза, тобто ті елементи, які нам дають оцю кислотність, і гранулометричний склад. Тому, якщо все-таки приймаєте рішення, що треба вапнувати, а я вважаю, що треба берегти наші ґрунти і треба все робити для того, щоби щоб максимально оберігати себе і все робити для захисту наших ґрунтів. Тому, якщо приймаєте рішення, що будете проводити вапнування, то, звичайно, будь ласка, враховуйте всі ці фактори або звертайтеся до спеціаліста, який допоможе вам розрахувати цю норму. Ось така інформація на сьогодні. Знаєте, поки зима, поки маємо можливість вчитися, трішки такої теорії, щоб ми краще розуміли все-таки, що відбувається в наших ґрунтах. Бо я вважаю, що це дуже-дуже важливо. Ось, тому дивіться, використовуйте. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.